Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Чуєте мене, бачите?
Так, добрий день.
Добрий день, так.
Доброго дня. Шановні учасники громадських слухань, почекайте секундочку, зараз я настрою у себе звук. Дякую, дайте хвилинку мені.
Окей.
Доброго дня ще раз. Підскажіть, будь ласка, чуєте мене?
Так, чуємо і бачимо.
А я вас не чую. Ще секунду, будь ласка. Отже, можна ще від вас якусь фідбек якийсь, чи чуєте ви мене, чи бачите? Бо я вас не чую чомусь.
Так, пані Юлії.
О, дякую, пан Валерій. Тепер я вас також чую.
Отже, в нас вже 16 година. Скажіть мені, будь ласка, представники суб'єкта господарювання, бачу, відписалися. Є. Зараз я вас перерахую. Валерій Бойко, представник суб'єкта, Богдан Головко, Яніна Бугрій, Ростислав Банк, Наталія Німець. Так. В нас ще є Ігор Шуліпа. Скажіть, кого ви представляєте, щоб ми могли зрозуміти, чи є громадськість у нас.
Я представник підприємства.
Дякую. Отже, поки що представників громадськості немає, тому діємо знову таким чином, що надаємо можливість представникам громадськості підключитися. Чекаємо 15 хвилин, о 16:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, у нас вже 16 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Скажіть мені ще раз, будь ласка, чи ви мене чуєте, бо в мене щось, якісь проблеми сьогодні весь день з інтернетом.
Так, вас чути.
Відгукніть. Дякую. Отже, Сьогодні в нас 20 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Більського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами 1803 від 25 березня 1999 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування», код ЄДРПОУ 300 19 775. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Хочу наголосити, що в нас по даній планованій діяльності сьогодні проводяться вже другі громадські слухання, оскільки вплив планованої діяльності може бути на довкілля двох областей. Перші були проведені о 10 годині сьогодні, 20 лютого, зараз о 16 годині громадські слухання. Отже, громадські слухання в нас взагалі проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлення карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 16 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні 8 учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші 6 учасників в чаті відписали, що вони є представниками суб'єкта господарювання. Це Валерій Бойко, це Богдан Головко, Яніна Бугрій, Ростислав Банк, Наталія Німець і Ігор Шуліпа. Отже, у такому разі ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З 8 учасників двоє – це представники Міндовкілля і шестеро учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Більського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 1803 від 25 березня 1999 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування», код ДРПУ 319 775. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу. Тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.